Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про новий український фільм «Медовий місяць», який вийде в прокат уже 11 вересня. Дія фільму відбувається у маленькому містечку поблизу Києва. Головні герої Тарас і Оля після вечірки з друзями проводять першу ніч у своїй новій квартирі. На світанку їхнє життя змінюється. Вони не встигають виїхати вчасно, а під будинком вже з'являються окупанти. Пара опиняється у пастці власної квартири без електрики, води та зв'язку. Головні ролі виконали українські актори Ірина Нірша та Роман Луцький. У фільмі також зіграв актор Олександр Рудинський. Режисеркою та авторкою сценарію є Жанна Озірна, а «Медовий місяць» став її повнометражним дебютом. Продюсером фільму став Дмитро Суханов, і ось що він розповів про цю історію. Ми зробили історію про нас, про звичайних людей, які опинилися у стані емоційного лімбо. Фільм, що допомагає глядачу зрозуміти, що ми пережили, що переживаємо зараз і на які цінності можемо спиратися, щоб вийти з цього стану. Тривалість фільму 84 хвилини. Він адаптований для людей із порушенням слуху та зору, що робить його доступним для ширшої аудиторії. Що ж, «Медовий місяць» – це не просто історія про кохання у часи війни, це кіно про кожного з нас. Про те, як у замкненому просторі відкривається справжнє обличчя людини і перевіряються на міцність почуття. Тож не пропустіть «Медовий місяць» у кіно з 11 вересня. Це кіно, яке варте вашої уваги.